Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді наплічник від компанії Kailas Fuga Air 8. Виготовлений з високоякісних технологічних матеріалів, які забезпечують оптимальний баланс між міцністю та вагою. Спеціальна система вентиляції та відведення вологи забезпечує комфорт і свіжість під час тривалого тренування. Наплічник має багато кишень і відділень, розташованих стратегічно для зручного доступу до вашого спорядження. Є окремі кишені для питної системи, гелів, ключів, телефону та багатьох інших необхідних речей. Всі ці елементи допомагають вам організувати ваше спорядження та зберегти його під час забігу. Наразі жилет доступний у двох кольорових виконаннях – червоному та жовтому. Дякуємо за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у нашому магазині.